Пожежа на найбільшому російському ен пе зе в Ярославлі. Місцева влада заявляє – техногенна пожежа. Але експерти схиляються до думки, що це наслідок ударів дронами. За даними самих російських ЗМІ, майже тридцять вісім відсотків потужностей нафтопереробки зупинено. До сімдесяти відсотків простоїв результат українських дронів, стверджують аналітики. Експерти відзначають, що в Росії вже серйозні перебої з бензином, особливо в Криму та на інших окупованих територіях. Для ударів дронів зе ес у обрали ідеальний час, зазначають аналітики. Адже серпень та вересень завжди були складними місяцями для Росії з точки зору поставок високооктанових нафтопродуктів на ринок. Резерви Росії вичерпуються, кризис посилюють і внутрішні фактори – дефіцит бюджету, державне регулювання цін, проблеми логістики. Росія вже тягне нафтопродукти з Білорусі та шукає імпорт. Але якщо удари триватимуть, паливний кризис стане системним. Питання відкрите. Це вже стратегічний перелом чи лише тільки початок?